Привіт, хлопчатки та дівчатки. Вирішив я перевірити, чи можна заробити на free mint ах. От що ти зараз тут сказав? Добре, давайте розшифрую, що ж це таке ці free mint и. Free mint и – це безкоштовні роздачі. Є автор якийсь, який створює колекцію тих NFT-шок і безкоштовно роздає людям. І ви подумаєте, які добрі люди ті автори створюють якийсь продукт, якусь NFT-ху, вкладають гроші в рекламу, створюють навколо неї хайп, знову вкладають гроші в рекламу, якось там стараються, щоб побільше людей дізналося про ту колекцію, а потім абсолютно безкоштовно всім роздають ті NFT-хи, щоб люди заробили грошики. No! Автори колекцій ще ті хитрі євреї. Так, дійсно, роздача абсолютно безкоштовна. Єдине, що там невеличка комісія за саму операцію, але то таке, не рахуємо. Але коли колекція поступає, спочатку вона роздається людям, потім вона поступає у продаж. І от при продажу на якомусь там маркетплейсі, типу OpenSea чи якомусь іншому, і от при продажі автор тієї колекції отримує певний відсоток від кожного продажу. І оцей відсоток залежить від жадібності автора та від його широкої фантазії. І саме так вони заробляють досить-досить великі гроші, тому що обіг колекцій може бути дуже великим, але про це трошки далі. Але навіщо це автору? Навіщо роздавати безкоштовно, якщо можна продавати, а потім ще заробляти на тій комісії? А тому що на медвежому ринку люди дуже обережно витрачають свої кошти. І вони будуть витрачати кошти на NFT-ху, особливо якщо вона там не дуже популярна, не дуже там великий хайп навколо неї, ну прям в останню чергу. І от, щоб якось зацікавити людей, щоб створити якусь двіжуху у продажі,
Поспішайте, покваптесь, чуже купуйте, свого не цурайтесь.
автори колекцій саме роблять от такі от безкоштовні роздачі. Але це не зовсім роздачі, це такий собі конкурс. Тобто ти, дружок, підпишись, будь ласка, на соцмережі, приведи друзів, і потім буде розіграш. І якщо тобі повезе, ти будеш приймати участь у розіграші, виграєш, і тоді зможеш отримати мою NFT. До речі, а якщо ви підпишетесь на мої соцмережі, підпишетесь на цей канал, а якщо ви приведете ще й друзів, то взагалі будете топчиками-горобчиками. А якщо ви донатите на ЗСУ, то це прям one love. І от якщо тобі повезло, тебе обрали переможцем, це називається, що ти попав у whitelist.
І от новачків зараз, мабуть, виникне питання, що це за лист для білих і що це взагалі за дискримінація по кольору. Ні, це тут все окей, це просто означає, що ти виграв білет на отримання NFT-шки. Але чи можна заробити на таких free mint ах і взагалі чи реально попасти в такі от роздачі? Бо бажаючих багато. Чому? Бо задарма. А коли задарма, то там пофіг, що роздають, все одно буде бажаючих багато. Виявилось, що можна. Навіть без різних там читерських способів, без абузу, тобто без створення ферм аккаунтів, як це роблять деякі люди. В мене виходило залітати в такі от роздачі, але просто враховуючи те, що такі free mint и – це просто одне з направлень, чим я займаюсь в крипті, то шукав я такі проекти, такі free mint и, такі колекції приблизно ось так от. О, нова колекція! Залітаємо! Тобто шукав я їх не дуже уважно. Тому, якщо заморочитися, якщо конкретно цим зайнятися, то, можливо, результати будуть інші. І що ж вийшло заробити з тих free mint ів, які я залетів? Блін, PF, по-моєму, росте. От, наприклад, піксельні скелетони. Такі симпатюлі, їх було випущено аж 5600 штук. Їх роздавали по 3 штуки, і на старті ціна доходила до 10 баксів. Тобто можна було одразу злити всі три і за пару секунд заробити 30 баксів. Але я ще та жаднюга, а верніше не жаднюга, а довгостроковий інвестор. Коротше кажучи, я вирішив трошки почекати, може, ціна відросте. Відросла. І зараз вони коштують аж 13 центів. І об'єм торгів ледь-ледь дотягує до одного ефіра. Коротше кажучи, нікому ті скелетони виявились не треба. Мій план по суперзбагаченню провалився. Але потім на пошту прийшов лист, що я виграв whitelist у проєкті The Carrots. І це було доволі цікаво, тому що проєкт, успіх якого вони хотіли продублювати, так скажемо, називається The Potatoes – картопелька. І картопелька, коли вона вийшла, вона стрельнула доволі таки потужно. Прям не картопелька, а ціла ракета з Ілоном Маском на борту. Ціна в піку доходила у неї до 1,7 ефіра, а об'єм торгів картопельки складав аж 13 тисяч ефірів, а комісія автора складала 9%. І це виходить така собі нормальна така котлетка баксів. Верніше, не котлетка, а, мабуть, картопелька баксів. І от проект The Carrots, куди я попав, він хотів повторити цей успіх. Але як було в одному хорошому фільмі, щоб бути царем звірів, Їм треба бути, а не здаватися. І от приблизно це відноситься до колекції The Carrots. Мало бути схожим на колекцію, яка мала успіх, мало створити схожу назву. Треба бути тією колекцією, яка мала успіх. Треба було попрацювати, зробити такий же самий хайп, якісь там колаборації, коротше кажучи, всі ті махінації. І тоді успіх може й був би. А так виходить, я забрав ту NFT-ху, їх роздавали по одній штучці, і на старті продажів ціна доходила до 8 доларів. Але я ж довгостроковий інвестор, почекаю, поки відросте. Але відростають тільки хвости у ящерок. А ціна на даний час знову ж таки складає там 13 чи там 12 центів. Тому мій план капкан знову провалився. І от мені приходить черговий лист на пошту. Вітаємо, ви виграли whitelist у використаних туалетах. Так, вам не почулося. Колекція так і називається Used Toilets. І виглядає вона приблизно так, як і називається. І це добре, що комп не продає запах. Я бачив багато колекцій, на яких було зображено якась, м'яко кажучи, щось не дуже гарне, не дуже красиве, але які в той же час коштували хороших грошей. Дитина, по-моєму, намалює краще, ніж вони намальовані. Тому я не був сильно здивований, що там намальовано, не сильно звертав на те уваги. Я просто поставив собі нагадування, щоб не пропустити, взяти участь у тій роздачі. Вона безкоштовна, тому ризику було ніякого. І от вже потім, коли я все-таки зайшов в їх твіттер, я здивувався, тому що там на них було підписано 100 там щось 113 тисяч людей, і серед тих людей ще були ті люди, які там якісь експерти у сфері NFT. Ну, коротше кажучи, актив там був доволі, доволі такий серйозний. І от в потрібний час я заходжу на сайт, де буде проводитися mint. Сайт, до речі, дуже колоритний. І от роздача почалась. Я бачу, що можна забрати дві NFT, це добре, тому що можна одразу одну злити, а іншу оставити, не поспішати з нею, подивитися, як там піде ціна. Коротше кажучи, такий собі метод усереднення. Це вам на майбутнє. При такому методі ви в будь-якому випадку залишаєтеся в плюсі. Якщо навіть ціна пішла вгору, у вас залишається ще одна NFT, яку ви можете продати. Якщо вона там пішла вниз, то ви продали і вже маєте якийсь прибуток. Навіть якщо колекція знецінилась, ви все одно забрали свою частку бабульєса.
Money, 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 money.
І от я забрав дві їх NFT, такі собі на розслабоні, заходжу в їх твіттер, щоб подивитися, коли будуть продаватися вони на OpenSea, щоб тут там можна одразу одну злити. І бачу, що роздача вже закінчилась. Вони роздали ці дуже-дуже прям використані туалети за 2 хвилини всього-навсього. Просто для розуміння, в інших безкоштовних роздачах я собі спокійно заходив, я не знаю, там через півгодини після початку роздачі, забирав ті NFT, і та роздача ще могла продовжуватися на протязі там декількох годин. А тут 2 хвилини і вже все розгребли прям подчистую. І враховуючи то, що на картинці використані туалети, ну тобто там зовсім ніякої історії, ніякої, блін, я не знаю, користі від тих картинок немає. Вони не відносяться до якоїсь гри, вони не дають якихось унікальних доступів чи ще чогось. Це просто, блін, використані туалети, і їх роздають за 2 хвилини. Тобто, якби я не встиг, якби я там прийшов там з чайочком трошки пізніше, я просто би їх не забрав би. І, мабуть, потім би було б це відчуття FOMO. Це коли ти бачив біток по 2000 доларів, наприклад, не купив, а на слідуючий день ти бачиш, що він вже коштує 60 тисяч доларів. Оце називається відчуття FOMO. Це теж вам, новачки, знадобиться, ви часто будете зустрічати це поняття на просторах інтернету. І тут починається сама жесть. І відчуття FOMO там все-таки було б, якби я не встиг їх забрати. Тому що за перші секунди розпродажу ціна піднімається до 20 доларів. Карл, 20 баксів за використані туалети. А потім ще вона буквально, я не знаю, там проходить може хвилина, може 2 хвилини, піднімається до 30 баксів. Об'єм торгів просто летить там, я не знаю, з космічною швидкістю вверх. За там пару хвилин він досягнув 10 ефірів. Щоб ви просто розуміли, в інших безкоштовних колекціях загалом об'єм торгів був, ну, може, 5-6 ефірів. А тут просто за перші хвилини розпродажу він досягає 10 ефірів. Коротше, розкуповують ті туалети просто з фантастичною швидкістю. Як казав класік,
Скорость охуевающая.
і от ціна в 30 баксів, треба продати одну NFT. Був план, треба слідувати плану.
А з іншої сторони, якщо несеться такий ажіотаж, може, ось він, грааль багатства, може, за туалетом, за використаним, дуже використаним туалетом криється дуже, дуже великий діамант, який буде в майбутньому коштувати сотні тисяч доларів. Ні, є план, треба продати одну штуку, продаємо. А може ні, може трошки почекати, годинку чи дві.
Коротше, роздуми в мене були приблизно ось такі. Бо я, ну, ніяк не очікував, що такий хайп, такий ажіотаж, така швидкість продажів буде з, блін, цих от використаних туалетів.
Це просто в мене ну, якось не складалось в голові. Я не міг зрозуміти, що, чому, звідки такий інтерес до цієї колекції. Так, добре, продаю. Ні, за 30 мало, треба за 60.
Виставляємо. Комісія за те, щоб виставити на продаж 1 бакс. Пофіг. Продаємо. Ні, 60 багато. Знімаємо. Комісія за зняття з продажу 1 бакс. Пофіг, знімаємо. Виставляємо за 40. Блін, ціна вже 45. Срочно треба знімати.
Ні, вже її купили. Я натискаю відмінити продаж за 40 і розумію, що в мене вже немає тієї NFT. Тільки ціна досягнула там 45, одразу забрали, я просто не встиг її відмінити. От така історія продажу моєї найдивнішої NFT, яку я взагалі мав. І в підсумку ми маємо 40 баксів, мінус різні комісії. Загалом за цей шедевр цифрового мистецтва я отримав там приблизно 30-33 долари. Другу NFT я залишив на майбутнє. Якщо вам буде цікаво продовження цієї історії, як буде рухатися ціна на ту колекцію, ви пишіть в коменти. А поки хотів сказати, що не оцінюєте NFT по зображенню, згадайте тих же криптопанків, які роздавалися теж абсолютно безкоштовно. А потім подивіться, скільки вони коштують зараз. І пробуйте, влітайте во всі ці free mint и. Я, до речі, часто пишу про них у своєму телеграм-каналі, тож не дякуйте, підписуйтесь і допомагайте ЗСУ. До зустрічі!